Вже 90 років «Червоний гірник» приносить у дім свого читача актуальну інформацію з життя міста, області та держави. Дивує цікавими фактами, знайомить з непересічними особистостями. Намагаючись йти в ногу з часом, редакція «Червоного гірника» постійно працює над позитивним іміджем свого видання. Традиційно протягом жовтня-грудня криворіжці мають змогу передплатити газету на весь наступний рік.
Для нас, звичайно, це дуже відповідальна пора року через те, що ми дізнаємося про те, наскільки ми цікаві, наскільки ми потрібні. Це дозволяє визначити передплату. Цього року для передплатників у нас хороша новина. Вартість передплати на 2015 рік у нас не збільшилася, навіть трошечки дешевше, ніж у 2014 році. Тому, будь ласка, запрошуємо вас в усі поштові відділення міста передплатити вашу улюблену газету «Червоний гірник», яка, до речі, цього року відзначає свої 90 років.
Окрім новин і іншої корисної інформації, передплатник міської газети отримує низку додаткових переваг, зокрема, можливість скористатись безкоштовними консультаціями спеціалістів чи поспілкуватись з журналістами редакції в режимі прямого телефонного зв'язку.
Цього року набула популярності така рубрика «Як не знаю, запитаю, а як знаю, відповім», яку проводив Едуард Білик. І усі, кого турбували комунальні питання, тому комунальні проблеми, зверталися до нього за телефоном. Цього року ми плануємо іще розпочати цю ж саму пряму лінію. На питання читачів буде відповідати наш журналіст Віталій Іванович Ткачук, який у нас уже, можна сказати, позаштатний медик, <laughs> знається в медицині через те, що 30 років писав на медицинські теми.
Редакція газети вже запланувала призи для активних учасників традиційної акції «Подарунки від «Червоного гірника», а також чимало інших сюрпризів для найуважніших своїх читачів.
Ми розігруємо 50, 100 і 150 гривень кожного місяця. Тобто ті передплатники, які передплатили на квартал, отримують 50 гривень, півріччя отримують 100 гривень і на рік 150 гривень. Криворіжці, які прийшли до нас в редакцію і безпосередньо у нас передплатили газету на 15 рік, мають змогу стати учасником розіграшу трьох планшетів. Уже третій рік поспіль ми ставимо головним подарунком для передплатника путівки до Ялти та Ворохти. Радійте, ці путівки ми будемо розігрувати і для передплатників 2015 року.
Серед новинок грандіозна акція «Народний бренд Кривого Рогу», яка проходитиме вже у грудні. Про що саме йдеться, тримають в секреті. Тож передплачуйте «Червоний гірник» і слідкуйте за анонсами на його шпальтах.